Мене звуть Маргітич Наталія, і я власниця бренду Notica. Ми вимушені були 24-го поїхати в більш безпечну зону, саме на захід України. Так розпочався, можна сказати, мій шлях як підприємиця. Ми вирішили створювати саме спортивний жіночий одяг, так як це була не дуже зайнята ніша на ринку на той момент. Також нашою фішкою стало те, що ми використовували матеріал з переробленого пластику, який теж на ринку України взагалі його не було. Ми були майже одні з перших. Було морально важко починати бренд і взагалі працювати. Завжди виникала думка, що це не на часі. Потім, коли ми побачили, люди відгукуються на наш бренд, це закриває якусь їхню моральну потребу і психологічну ця підтримка в той час, та й зараз це було щось магічне насправді, і це давало силу рухатись далі і створювати більше. Ще на початку бренду частина нашого виробництва була в Харкові, постійні обстріли, це ще було 8 березня, активні бойові дії, і дівчата пишуть, що все, ми відшили першу партію легінсів, і після цього смс я зрозуміла, що все, ми не маємо права просто не продовжити бренд і взагалі не запустити його. Люди там для мене герої. Потім ми вже повністю перейшли на заході, в більш безпечному місті. На той момент у мене було дуже мало обладнання, у мене не було стола нормального для розкрою. То в Закарпатті відкривається центр, грантова допомога, все це для тебе. Так я заповнила першу анкету, надіслала. Наталія, вам погодили грант, все, я телефоную всім рідним, ура! Ви! Ну, тобто це було прям, мені зараз, я ще досі на емоціях насправді, тому що давало новий поштовх. Не просто як хобі, а це вже дійсно бізнес, це вже прям інша сходинка. Це дало поштовх відкрити нову лінійку в бренді, тобто розширити асортимент, тим самим розширити наші обороти. Взяли закріпочну машину, ми на ній шиємо дуже багато білизни, тому що це для бретельних резинок, для закріплення швів, і розкрійний стіл великий, де комфортно і дуже швидко кроїти насправді. Якщо раніше ми могли там в день кроїти 15-20 одиниць, зараз ми можемо кроїти 80-100 одиниць. Ми дуже героїчна нація, у нас такі умови насправді дуже нелегкі. Завтра тобі може прилетіти ракета у твій цех і зруйнувати все твоє життя. Кожного дня, незважаючи ні на що, йти крок за кроком, просто нехай він буде маленький, нехай він буде не все одразу, але ці маленькі кроки, вони потім ведуть до чогось такого великого. Ти думаєш, ого, як класно, що я тоді не зупинився.